Коли душа холоне, коли ти бачиш дим, і десь хтось німо стогне, й нема повітря й слів. Коли вночі ракети вже мають свій приціл, і залишивсь портрет лиш серед нічних руїн, коли в безсонні ночі стріляє в тебе кат, і вірити не хочеш, що то стріляє брат, коли душа холоне і в серці пустота, коли сивіють скроні, коли горять міста, коли стомились ноги, і вже життя лиш мить, й повітряні тривоги не в змозі зупинить. Серед страшного вітру і вражої біди до твого серця віра протоптує сліди.